The problem requires real will, global.
Розв'язання цієї проблеми вимагає справжньої волі, глобальної.
I call it uh, agricultural Ramstein.
Потрібний, як я його називаю, сільськогосподарський Рамштайн.
Ramstein is to deliver arms. A country that under every world uh, state order, so, so Russia, wherever it was Tsarist Russia, the Soviet Union or Ukrainians have no choice.
Це країна, яка за будь-якого режиму, чи то царська Росія, Радянський Союз чи Російська Федерація, демонструє неоколоніальні чи неоімперські настрої. В українців немає вибору, вони мають перемогти.
They have to win.
I want to start with the topic which is very painful for many Ukrainians, is uh, blocking uh, the farmers' protest, which actually became very violent today in Warsaw.
Хочу почати з теми, яка є дуже болючою для українців. Фермери блокують транспортування українського зерна через Польщу, протестують.
Uh, how do you see the resolution of the crisis?
Яким ви бачите вихід з цієї кризи?
I see this crisis much broader.
Я бачу цю кризу набагато ширше.
It's not Polish, uh, Ukrainian, by no means Polish-Ukrainian, because in my opinion, uh, there were three major effects uh, of war aimed uh, by Putin to, to harm the collective West while attacking full-scale uh, Ukraine.
Це не обмежується Україною і Польщею. У війні, яку Путін спрямував на шкоду Заходу, одночасно здійснюючи повномасштабну атаку на Україну, на мою думку, було три основні наслідки. Перший – міграційна криза. Проштовхування так званих мігрантів через кордон з Білорусі, Польщі, Литви та Латвії з метою дестабілізації країн, які були найбільш готові та необхідні для допомоги Україні у військових зусиллях.
First was uh, migration crisis, uh, pushing uh, so-called migrants uh, via Belarusian, Polish, Belarusian, Latvian, and Belarusian, Lithuanian border to destabilize countries that were most uh, willing, able, and necessary to, to help Ukraine in war effort.
Другий – енергетика, яку вдалося вирішити швидше за все, тому що найбільш постраждала сторона, найбільший гравець Є С – Німеччина, яка має давні стосунки з Росією і потерпала через залежність від Росії. Це була глобальна криза, яку потрібно було вирішити у солідарності.
Uh, second was energy.
Третій – дестабілізація світових ринків сільськогосподарської продукції.
And uh, actually this was, uh, until now it was solved, most probably because the most uh, harmed uh, uh, party was the biggest player of the E U, so Germany, without its long-standing engagement with Russia and suffering a lot because of subordination to, to Russian and sanctions imposed.
Обсяг і масштаб цієї проблеми перевищують можливості Є С її вирішити. Вона більша, вона глобальна, вона величезна. Зазвичай у мирні часи переговори між Є С та Україною щодо сільського господарства, змін, модифікацій обома сторонами, ймовірно, зайняли б найдовше з усіх переговорів, оскільки існують величезні структурні відмінності. Ми вирішили відкрити ринки через війну та бажання допомогти Україні. Але, я думаю, ми не розуміли масштабу цієї проблеми.
Uh, we had real crisis. It was global, so it had by solidarity to be um, uh, solved.
Ділянка середнього польського фермера – сорок гектарів. Найбільше угіддя в Україні, наскільки мені відомо, один мільйон гектарів.
And third, in my opinion, it could be destabilization of world food markets and world agricultural markets.
Польські селяни підтримували Польщу під час поділів, окупації, звірств, і тепер вони стикаються з реальним шансом бути просто повністю ліквідованими.
And I, I put it long before any border crisis happened, that the scope and, and scale of that problem even exceeds uh, the E U possibility to solve it.
Це сімейні ферми. Я, напевно, як ви знаєте, одна із тих, хто найбільше підтримує Україну у питаннях безпеки та інших. Але давайте аналітично подивимось на ситуацію. Розв'язання цієї проблеми вимагає справжньої волі, глобальної.
It is more, it is global, because, because it is.
Потрібний, як я його називаю, сільськогосподарський Рамштайн.
Що Україна зараз може зробити, щоб покласти край цій кризі?
Uh, what Ukraine can do to make Ukraine can do to make it stop?
Ukraine Did a lot of this uh, by opening the, the, the Black Sea route, and that is, uh, that is extremely important.
Україна багато чого зробила, відкривши шлях Чорним морем, і це надзвичайно важливо. Ми маємо посилити можливість підтримувати його функціонування, щоб цей маршрут лишився відкритим.
I say I pass the message here uh, to, to American audience and, and to many others.
Я знаю, що є численні зусилля з боку Туреччини, Болгарії, Румунії. Самі українці зробили для цього колосальну роботу, але, можливо, це потрібно підтримувати і шляхом доставляння зброї.
Is there anything you would recommend to the government of Donald Tusk to resolve this issue?
Чи можете ви щось порекомендувати уряду Дональда Туска для розв'язання цієї проблеми?
Very difficult thing for me. I, I wouldn't, it's not the role of opposition, and uh, in particular opposition backlash so much uh, to, to advise government.
Мені важко це робити, перебуваючи в опозиції. Не впевнена, що уряд хоче моєї поради. Але я ще раз повторюю, проблема справді велика. Її масштаби подібні до енергетичної. І енергетичне питання було визнано всіма величезною проблемою.
I'm not sure government wants to be advised by me.
Це змусило президента Байдена також діяти, щоб посилити світову солідарність для її вирішення.
But, but once more I repeat, the problem is really big, big.
Я дуже за вступ України до Є С, але я бачу масштаб проблеми.
The scope of the problem is similar to, to that
Тому я пропоную сільськогосподарський «Рамштайн».
Як би це виглядало?
How would it look like?
countries' uh, uh, coalition of willing solidarity or the same uh, or, or similar scale group.
Це коаліція країн, охочих брати участь у цьому, ймовірно, однаково або схожа за масштабом із коаліцією «Рамштайн», яка є більшою, ніж НАТО.
Ramstein is much bigger than NATO membership,
Звичайно, є африканські ринки, дещо з цього вже йде туди.
and, and it's broader than NATO. And this kind of differently shaped because there are different, uh, surely there is uh, African market.
Також, наприклад, О О Н, можливо, закуповує для Палестини. Наскільки я розумію, Єгипет є великим реципієнтом, найбільшим імпортером. Ще є БРІКС. Бразильське зерно надходить до Є С і витісняє інше з ринку.
Some of this already goes there. For example, for probably U N buys for, for Palestine, as far as I...
Це почало бути надзвичайно складним. І, до речі, наскільки мені відомо, в Європі дійсно є великі імпортери російського зерна.
But at the same time, there's so much need in Africa or in Pakistan.
Але водночас є така велика проблема в Африці чи в Пакистані.
Exactly.
It's just
And, and Ukraine was pushed by Russia from traditional markets.
Саме так Україна була витіснена Росією з традиційних ринків.
One of the markets was China, P R C.
Одним із цих ринків був Китай, іншим, наскільки я пам'ятаю, була Індія, яка стала БРІКС, тому більше пов'язана з Росією.
One of the markets was, as far as I remember, India, that became BRICS, so more linked to Russia.
Це політична хвиля. Президент Зеленський розповідає про п'ять відсотків українського зерна, але це багато.
And there is really political turmoil in, in all of this.
Раніше з України імпортувався лише один відсоток в Польщу.
Uh, it's not only, well, shipment.
Уявіть собі масштаби змін, просто знищення цілих груп.
Uh, President Zelensky tells that only five percent of Ukrainian grain into the is a lot.
Фермери, мабуть, трохи більш самовпевнені люди, ніж інші в Польщі. І вони, як правило, дуже відверті. Але я їх розумію. У них є свої сім'ї. Ми робимо все можливе, щоб підтримати вас.
Only
What's your main message? Like now in Washington, D C, it's very difficult situation for Ukraine with
Яке ваше головне повідомлення у Вашингтоні, де склалася дуже складна ситуація з допомогою Україні?
the issue is urgent.
Питання терміновості своєчасного постачання зброї – те ж саме послання для Є С.
Deliveries, proper timely deliveries of arms. Same message to, to the E U.
Терміново необхідне належне своєчасне постачання передової зброї та боєприпасів.
Uh, proper timely deliveries of, of uh, advanced weapons and ammunition is needed, uh, is urgently needed.
Звичайно, ми докладаємо багато зусиль для підготовки українських військових. Є чудові заклади. Один у Польщі, який я відвідала, інший в Німеччині, в багатьох інших країнах, зокрема у Великобританії, за межами України.
Uh, of course, we put a lot of effort in, in training.
Багато союзників цим займаються.
of Afri- of, uh, Ukrainian soldiers.
І постачання зброї має не відставати від навчання.
Uh, there are excellent venues.
Мої меседжі чіткі: Росія повинна зазнати поразки в Україні.
One is in Poland, and that is really, I, I visited it, and it's, uh, amazing uh, thing.
Я не обговорюю, якою має бути перемога, що ми можемо вважати перемогою, чи достатньо частковою перемоги, чи ні.
So the uh, another one is Germany and many, many other countries in U K outside uh, of the E U.
Росію треба перемогти в Україні, інакше ніхто не може бути впевнений у безпеці. І, звичайно, Вашингтонський саміт близько, тому нам потрібен дуже чіткий сигнал Україні, щоб утримати мораль.
Many allies are.
Based on the previous NATO summit in Vilnius, uh, Ukraine signed uh, security guarantees uh, agreements with seven countries, but not with Poland and not with the United States.
За підсумками попереднього саміту НАТО у Вільнюсі Україна підписала угоди про гарантії безпеки з сімома країнами, але не з Польщею і не зі США. На вашу думку, наскільки ці гарантії безпеки можуть бути тимчасовим кроком до вступу в НАТО?
Um, in your opinion, how much these uh, security guarantees can be?
No, it has nothing to do with this.
Ні, це не має до цього відношення.
On the contrary, although I think, uh, I think that it is something, uh,
Це тимчасово важливо, але я вважаю, що прямий чіткий меседж про вступ України до НАТО є найбільш розумнішим, тому що тоді, у випадку небезпеки, ми маємо взаємні зобов'язання.
something that temporarily
Інакше ми говоримо про гарантії Україні. Чи гарантії Україні вже гарантували своєчасне постачання зброї?
One of the main uh, arguments uh, here against supporting Ukraine is that it's uh, Europeans' problem.
Одним з головних аргументів проти підтримки України є те, що це проблема європейців, кажуть тут. У нас може щось початися в Тихому океані, для цього нам знадобиться наша зброя.
So we might have something brewing up in Pacific, and we would need our weapons for that. For the
I think that it refers to, to probably different, uh, issue.
Я думаю, що це стосується, ймовірно, іншого питання. Вони намагаються підштовхнути Європу збільшити витрати на оборону.
They try to push Europe to increase expenditures for for, for, for um, uh, defense.
Це розумно, насправді, країни іншого регіону, сусідні з Україною, країни задовго до повномасштабного вторгнення почали їх збільшувати.
Uh,
Польща є фактичним лідером після США та всього НАТО.
that is, uh, and that is reasonable.
І так, інші країни повинні робити те саме.
Actually, countries of, of our region, countries neighboring Ukraine, long before full-scale invasion started to, to increase this.
Але я б не радила усім нам, зокрема Україні, думати про те, що Європа зможе перебрати у США захист цієї надзвичайно важливої території. Тому що Європу навіть з необхідними витратами потрібно захищати трансатлантичним шляхом.
Poland is a, a, actually a leader in uh, this priority.
Європа недостатньо геополітична.
experts I talked to um, tell that the problem with administration, the problem with politicians here, uh, why they're not all with the Ukraine's policy is because they don't have a comprehensive Russia policy.
Експерти, з якими я спілкувалася, говорять, що частково проблема із браком повноцінної підтримки України полягає у відсутності комплексної російської політики. Мовляв, вони не допомагають Україні швидко перемогти, бо бояться розпаду Російської Федерації.
And I'll, I'll explain why I'm saying that.
Чи варто їм цього боятися?
And why
No, simply not.
Ні, Росія розпочала війну не тому, що у них при владі злочинець.
But, but because uh, is uh, uh, the country in the hand of, of uh, criminal, simply person uh, start, who started to, to, to wage the war.
Це країна, яка за будь-якого режиму, чи то царська Росія, Радянський Союз чи Російська Федерація, демонструє неоколоніальні чи неоімперські настрої. Вона знищує українську культуру, депортує дітей, насильно віддає їх російських батькам на усиновлення, говорить, що української нації не існує.
Uh, and a, a country that under every order, uh, state orders, so Russia, wherever it was Tsarist Russia, the Soviet Union or Russian Federation, shows neo-colonial and neo-earlier imperial, now neo-imperial uh, attitudes, imposing, uh, eradicating Ukraine's culture.
Вони влаштовують те, що відповідає критеріям геноциду. Так, я в курсі концепції, що врешті-решт після Путіна може відбутися певна модернізація. Деякі лідери нинішньої ліберальної опозиції можуть взяти гору. Але там лишаються нації у полоні. Вони хочуть свободи. Можливо, вони потім захочуть федерації. Але люди не повинні боятися свободи. Свобода є основою Сполучених Штатів. Чому люди повинні заважати іншим почуватися вільними та незалежними?
I know what they would tell you at the State Department because I heard it so many times, the State Department, because I heard it so many times.
Я знаю, що вам на це скажуть у Державному департаменті, бо чула це багато разів. Неконтрольоване розповсюдження ядерної зброї, вони цього бояться.
Loose nukes. They're afraid of loose nukes.
Well, yes, me too.
Ну так, я теж, я теж.
Me too.
Але хіба краще, коли ядерна зброя у Путіна?
But Putin's nukes are better.
Вона таким чином краще контрольована?
Better controlled?
Again, main argument here against helping Ukraine, and those are voiced by Senator uh, Johnson and Senator uh, Mike Lee, is that why give money because Ukraine can win is just lost cost.
Тут головний аргумент проти допомоги Україні, який, зокрема, озвучують в Конгресі, навіщо давати гроші, бо Україна не виграє. Це просто втрачені інвестиції.
I disagree.
Я не погоджуюсь. Коли Україна мала достатньо оборонної техніки, достатньо зброї, боєприпасів, були ознаки її перемоги.
There were signs of Ukraine when it was enough, uh,
Чим довша перерва у постачаннях, тим важче мобілізувати людей.
enough uh, um, defense equipment,
Це очевидно. Я вірю в можливість перемоги. В українців немає вибору. Вони мають перемогти.
enough arms and everything.
Вони повинні перемогти. І у нас також немає вибору.
Uh, the, the, the longer pause in, in deliveries, uh, the biggest difficulty in mobilizing people.
Нам необхідно, аби Україна перемогла. Необхідно допомогти Україні перемогти. Інакше нас може спіткати катастрофа. Прояв слабкості – це найгірше ставлення.
That's obvious.
Абсолютно найгірше ставлення.